Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас двері Omega моделька Мілан ПГ в колекції Allure, тобто зі специфічною фрезеровкою. У нас ця, ці двері стоять другим планом, тому е, не так гарно виглядають, але е, поки що є лише такі, така моделька, тому е, коли з'явиться вона вже встановлена, я її засніму. Значить, колекція Allure, е, вона відрізняється тим, що є е, специфічна така невеличка, неглибока фасочка. Тому що у колекції Provence фасочка, бачите, вона така глибока, а тут не глибока. Двері виглядають дуже мінімалістично. Колекція Мілан, це значить, що є фрезерування знизу і таке прямокутне фрезерування е, зверху. Двері можуть бути встановлені як на е, звичайну коробку, так на і е, компланарну, тобто де е, як отут полотно і лиштва в рівень і на прихованих петлях, так і на звичайних петлях може бути встановлено. Тобто конструктив може бути різний в залежності від ваших вподобань. Також двері можуть бути вифарбовані в кольорі рал, але найпопулярніше наразі це білі. Можемо встановлювати як магнітні замочки, так і нажимні. Для фарбованих дверей дуже рекомендуємо встановлювати саме магнітні замки. І ось так виглядає дана моделька. Засніму для вас фрезерування більш так, більш якісно. Воно невеличке, на вигляд десь один сантиметр, і глибина зазвичай у них чотири-п'ять міліметрів. Тобто двері дуже непогані і користуються попитом. Звичайно, найбільш популярні це щитові або з такими полосочками, але для людей, котрі, котрим вже надоїли полосочки, класичні двері дуже і підійдуть. Ось так вони виглядають. Ще раз вибачаю, що другим планом. Ну а з вами був магазин Market-Двері.